Примирного благословенного дня четверга. Чудовий час. Хоча замотуємося в наших служіннях, але все рівно час чудовий. Якраз тому, що ці служіння є. <clears throat> Сьогодні навчають нас діти. Тепер ми пережили буквально на днях День Святого Миколая, коли ми мали можливість допомагати йому всіма можливими способами, допомагати якраз робити подарунки, файні вчинки. Я навіть знаю людей, які переживали за військових, аби і військові пережили радість від Миколая. Я сам дарував два подарунки військовим, то здивався, як вони тішилися, як діти. Там у нас прикордонники є на КПП у Діловому, то тішилися. І цього року якось свято Миколая наново відкрило для мене особисто, як для помічника Миколая. Не знаю, чи вам доводилося таке переживати, яка велика радість дарувати радість, яка втіха ділитися радістю. І коли я бачив реакції дітей різних, і моїх дітей, і інших, яким доводилося щось дарувати або питатися про подарунки, то якось наново я відчув, що як можна відчути смак радості, коли інші тішаться. Смак того, коли інші мають задоволення з подарунків. Ти, по суті, сам як такого подарунка якогось не отримуєш, але дуже тішишся з того, як діти реагують, як діляться. Там Данило каже, він зробив опитування в цілому класі і ні в кого немає такого подарунка, як у нього. Йому Миколай приніс птичку, уявляєте, пташку таку гарну, ще й в клітці. Слухайте, унікальний подарунок. Мені ніколи таке Миколай також не приносив. Але ти так тішишся, така радість, і як він ділиться, в якому він захваті, який особливий Миколай до нього цього року прийшов. І тому це є чудовий урок від дітей. Тішитися з того, що ти можеш допомогти добру. Тішитися з того, що ти можеш благословити радістю. Це вже втіха, і це великий дар. І це важливо цінувати. Чому? Бо є час, коли цього не стане, або коли цього нема. Тому великий дар ділитися радістю, або допомагати комусь, хто вміє, хто може, так як Святому Миколаю, роздавати радість, благословляти. Тому не втомлюємося бути посланцями добра, посланцями Бога, посланцями Миколая або ще когось іншого. Не втомлюємося чому? Бо це дар. І шкода цим даром не користуватися. Станьте для когось сьогодні Святим Миколаєм. Будьте для когось сьогодні благословінням. Принесіть комусь сьогодні бодай жменьку радості. І ви побачите, яке це задоволення, яка втіха справді радістю ділитися, яка втіха бути тим, хто радість сіє, хто її роздає.
Це також радість. Майтеся файно, мир вам!